Росія намагається задіяти агентів впливу всередині України, і в тому числі для дестабілізації всередині країни. Ну і найближчим часом Україну може бути піддано потужним інформаційним атакам. Про таке попередив в одному із інтерв'ю секретар РНБО Олексій Данілов. Просто зараз він з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Я вас не чую.
Пане Олексію, чи чуєте ви мене зараз?
Зараз чую.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава.
Пане Олексій, ну от власне про те, що ви напередодні озвучували, про які інформаційні атаки, до яких інформаційних потужних атак перш за все слід готуватися, які наративи зараз нові готує Кремль, чи вони нові, власне?
Ну, вони нові, люди нові. Ви чуєте, що дехто каже, що нашої перемоги вже не може бути, дехто розповсюджується інші несенітниці. Вони зараз максимально активізувалися. От, майте на увазі, що найближчим часом можемо дуже багато чути різноманітних думок в лапках, але перше управління ФСБ Російської Федерації на сьогоднішній день поставлено на вуха, от, всі співробітники знаходяться на своїх місцях, от, і максимально відпрацьовують все те, що вони мають відпрацьовувати, от, як це було і раніше. От, зараз у них максимальна активізація, тому що наближається 24 лютого, результатів ніяких немає, і тому зараз такі спроби, це комплексна така буде в них робота.
А якщо ми говоримо про активізацію впливу, про які сфери перш за все йдеться? Ну і взагалі, чи маємо розуміння з масштабами ФСБшної роботи тут всередині України, про яку кількість агентів може йтися?
Ну, маємо розуміння, що сьогодні відбувається максимальна активізація тих кримінальних елементів, які були свого часу, мали співпрацю з ФСБ. Вони зараз не знаходяться на території нашої країни, переважно більшість їх знаходиться сьогодні в Об'єднаних Арабських Еміратах, в інших країнах Персидської затоки. Вони там відпочивають, але я хочу зауважити, що всі ці молоді люди, от, які мають громадянство нашої країни, мали б знаходитись на території нашої країни, от, і будуть сьогодні в лавах наших Збройних сил України. От, якщо вони вважають, що вони там пересидять і все буде добре, і будуть робити там відпочинок спільно з кримінальними авторитетами з Москви, з Ічкерії, от, ну, ще раз наголошую, не вийде така ситуація. Я вчора вже зробив наголос на цьому. От, повірте, відпрацюємо всі ці моменти, тому що для нас це дуже небезпечна річ, щоб не так сталося, що після війни от, у нас будуть з'являтися нові Медведчуки, будуть з'являтися нові, скажімо так, от якісь елементи, які будуть заважати нам будувати нашу країну.
А які сьогодні у нас залишаються важелі впливу у боротьбі з ось такими елементами, скажімо так?
На сьогоднішній день, те, що стосується важелів впливу, я хочу сказати, що всі представники сектора безпеки і оборони працюють. От, якщо б не було інформування апарату, то б ми з вами на сьогоднішній день про цю тему не говорили. От, ще раз наголошую, ми розуміємо, про що йдеться мова, от, розуміємо, з ким вони там співпрацюють. От, наше завдання дочекатися, коли вони будуть на території нашої країни, і прийняти відповідні заходи для того, щоб вони відразу були затримані при пересеченні нашого кордону, при перетині нашого кордону.
Угу. Пане Олексій, ну от, власне, якщо ми говоримо про санкції не на громадян України, нещодавно ви анонсували нові санкції, точніше, вони були введені в дію, там 22 духівники потрапили під них, але ті росіяни та представники Російської православної церкви. Як бути з представниками Російської православної церкви фактично тут, в Україні? А наскільки з часу запровадження перших санкцій вони стали менш впливовими тут серед вірян своїх?
Доволі дивно, коли людей, які підтримують тероризм, які підтримують вбивства дітей, жінок і всі ці терористичні речі, ви називаєте духовиками. От, як ви там, я перепрошую, їх назвали. Вони для цього не мають ніякого відношення. От, країна некрофілів, я хочу нагадати, в них до цього часу от, трупи лежать посеред країни, от, вони ходять на них, любуються, як якийсь зоологічний, біологічний музей. От, тому вони до цього не мають ніякого відношення. Санкції вводяться саме за дії, от, по відношенню до нашої країни, тому що ці покидьки, вони ще приймали участь в тому, що вони по світу їздили і представляли Російську Федерацію за межами. Я хочу, щоб ми з вами розуміли те, що стосується саме цієї установи, то це доволі така небезпечна інституція. От, да, дійсно є люди, які вірять в Бога, які Божу службу правлять, таких, мабуть, багато, але є ті, які працюють сугубо на ФСБ, працюють сугубо на ту систему, яка будувалася ще з радянських часів. Ми свідомі історичних фактів, як це відбувалося, для чого вона взагалі будувалася, та інституція. І коли починають її називати церквою, то тут трошечки воно не співпадає з тими завданнями, які вони безпосередньо отримують у своїх карманах. От. Я хочу сказати, що церква – це окрема інституція. Якщо ви маєш відношення до церкви, маємо на увазі, що там є свої канони і закони. От. Так от там точно написано, що не можна вбивати людей, не можна вбивати дітей. От. І взагалі вбивство – то є великий гріх. А якщо вони кажуть, що йдіть і вбивайте, ну то про яких духовників тоді йдеться мова. Те, що стосується санкцій, ви звернули увагу, що зараз планомірно, Системно раз на тиждень, щонайменше, виходять укази президента, от, згідно рішення Ради нацбезпеки і оборони, Верховний головнокомандуючий, президент нашої країни, от, і голова Ради нацбезпеки і оборони через свої укази все це оформлює. Повірте, ми не будемо зупинятися, і всі ті люди, ті компанії, які на сьогоднішній день приймають участь в ганебних діях по відношенню до нашої країни, вони обов'язково будуть санкціоновані. Я хочу сказати, що санкції – це ж не просто там хтось думає, записали санкції, ні. Вони будуть мати певне продовження, от, і це з часом люди будуть відчувати, що ці санкції, вони є таким не зовсім зручним для них елементом в їхньому житті. Після нас ці санкції будуть вводити європейські інституції, після нас ці санкції будуть вводити Сполучені Штати, інші країни, які підтримуються демократичних норм і правил.
Якщо ми говоримо про результати накладення економічних санкцій, персональних санкцій, які були на росіян, які мали бізнес тут в Україні, про які результати можемо говорити?
Ми на сьогоднішній день розпочали процедуру введення санкційного досьє. Найближчим часом ми зробимо в такий спосіб, що по кожній персоні, яка є під санкціями, ми будемо звітуватися, що в них тут є, в який спосіб вони мають на сьогоднішній день відносини з нашою країною. Все це буде публічно, ми нічого приховувати не будемо.
Пане Олексію, сьогодні в Кремлі прозвучала заява, що вони не будуть змінювати статус спеціальної військової операції в зв'язку з постачанням Києву танків із країн-учасниць НАТО. Ну, там раніше депутат Держдуми від Криму, тимчасово анексованого, пропонував, власне, змінити статус так званої СВО на війну, щоб, мовляв, перевести економіку на військові рейки, там мобілізувати ресурс і все інше. А зараз з такими добрими новинами, які ми мали учора, як думаєте, чи може Кремль вдатися до якихось нових провокацій, до якихось нових дій, стратегій, тактик, чи варто чогось нового очікувати?
Дивіться, у них тактика стара, це провокації. От, те, що вони на сьогоднішній день не заміняють так зване СВО на війну, тобто не називають речі своїми іменами, це мова йде про те, що у них вкрай складна ситуація. Коли розпочалася війна, ми десь наприкінці березня робили свої прогнози стосовно того, коли суспільство на території на Росії почне в який спосіб коливатися. Ми давали прогноз на кінець листопада, що в них почнуться певні процеси. На жаль, ми трошки помилилися, але не набагато, ми помилилися на місяць. Ми маємо дослідження, яке було закінчено позавчора по Росії. Розуміємо, що там починаються процеси, от, які ми прогнозували, ще раз наголошую, на кінець листопада, вони зараз в них починаються, і ці процеси вже зупинятися не будуть. Вони просто лякаються, по-перше, називати війну війною. Вони лякаються на сьогоднішній день публічно оголошувати мобілізацію. Вони вже дуже багатьох речей, вони так само мають цю інформацію, тому що вони проводять свої власні дослідження на території. От, сьогодні вже такого запалу, сьогодні такого, знаєте, от піднесення, от, яке у них було раніше, воно зникає і з кожним днем стає все гірше, гірше і гірше. Ви знаєте, що історія має розподіл на дві частини.
Угу.
Є Москва, Санкт-Петербург і є інша Росія. От, і це не наші вигадки, ми навіть на сьогоднішній день бачимо все це по соціології. Так от я можу сказати, в двох цих містах от, відношення до Путіна набагато гірше, от, ніж на всій решті території Росії. От, у них починаються ці процеси, нам треба триматися, нам треба витримати ту зараз хвиля, зараз буде дуже потужна хвиля з Російської Федерації, нам треба її зараз витримати, і далі все буде гаразд.
Ну, от, власне, про цю хвилю, про можливий контрнаступ ви казали про те, що вони готуються до наступу росіяни, а Інститут вивчення війни теж сьогодні публікував інформацію про те, що вони, ймовірно, будуть наступати з Луганщини. Чи можемо ми говорити, що цей напрямок наразі є для них пріоритетним, чи ми говоримо про те, що вся лінія фронту, ну, наразі є в зоні особливої уваги, так би мовити?
Вони мають велике бажання, як вони для себе вигадують, закінчити окупацію Донецької і Луганської області. І ви бачите вже, скільки часу пройшло. От, вони у них там не зовсім результати виходять, да. От, але майте на увазі, вони туди зараз приперли 374 батальйони на сьогоднішній день знаходяться на тому Донецько-Луганському напрямку. Вони все, що могли, туди скинули. От, скільки часу вони там вже мають велике бажання досягти якогось успіху, але вони у них нічого не виходить. От, ми боронимо свою землю. От, відповідно, розуміємо, що крім цього напрямку є Запорізький напрямок, там, де вони крайнім тижнем вже кожного дня мають спроби, умовно кажучи, дивитися, де у нас є слабкі місця. От, де вони далі будуть, як вони далі будуть рухатися, це залежить від багатьох факторів, але ми вже бачимо на сьогоднішній день, що іде поступово виснаження. На сьогоднішній день у нас щойно закінчилася годину, як тому закінчилося засідання Ставки Верховного Командуючого. Крайні доповіді, які робив генерал Залужний, робив генерал Сирський, Тарнавський. От таке можу сказати, втрати ворога, те, що стосується саме Донецького, Луганського напрямку, 7,4 рази більше, от, ніж втрати наших військових. Це каже про те, що, на жаль, на одного нашого вбитого, ми жаліємо кожного нашого вбитого, приходиться 7,4 цих покидьків, які там фаршируються в ці мішки, от, і відправляються на територію Росії.
Угу.
Пане Олексій, ну от бачите, зараз такий лейтмотив, якщо можна сказати, російських медіа, вони говорять про те, що, мовляв, Україна получила танки, а потім истребители, а потім ракети там далекої дальності. Що дальше? І от ця промова Трампа сьогоднішня, коли він каже, що, мовляв, танки, а за ними буде слідувати ядерна зброя. Наскільки взагалі ось цей шантаж для Росії залишається актуальним і чи на нього ще реагують на Заході, як думаєте?
Ну, дивіться, те, що стосується ядерної зброї, я більш ніж впевнений, що вони не будуть її використовувати. От, більш того, я більш впевнений, що на Росії зараз відбулися певні події, які кажуть про те, що Путін вже приречений на поразку. Люди, які знаходяться в найближчому оточенні, все це вже розуміють, що вони програли цю війну. Більш того, у нас є уявлення і є інформація про тих російських вчених, ті, які займаються соціологією, ті, які займаються дослідженнями, вони вже розуміють, що вони програли. І я не виключаю, що вже є рішення з урахуванням того, що крайнім часом ви бачите рішення наших партнерів, наших друзів по передачі величезної кількості додаткових танків, додаткового озброєння, яке обов'язково буде нами використано для того, щоб ми всіх цих покидьків покинули з нашої території. Те, що стосується ядерної зброї, ще раз, як сказав класик, ну я не розумію, як це може відбутися. Вони можуть нажати цю кнопку, але ця кнопка працює саме там, де вони знаходяться. Більш того, ті спроможності, які на сьогоднішній день мають наші країни-партнери, от, я більш ніж впевнений, не дадуть їм це зробити. І цей шантаж, який вони почали, вони ж постійно шантажують, вони ж такі дрібні люди. Вони шантажували газовими якимись речами, шантажували Європу, що вона замерзне. Ну, вони там багато якихось таких лячок для себе вигадували, самі себе лякали. От.
Угу.
Головне, от, в цих всіх речах я можу сказати, що питання Путіна в Росії, я вважаю, що вже майже закрите. От. Вони зараз, дехто вже знає ім'я, хто буде після Путіна, і знає, хто буде після нього вже там працювати.
А ми знаємо це ім'я?
От. У нас є свої варіанти, як це буде відбуватися і хто це буде. Ну, повірте, питання Путіна вже майже для тих, хто знаходиться там, закрите. Тому що була одна ситуація, це було 24 лютого, коли вони весь світ чомусь переконали, весь світ цьому переконався, що шансів у нашої країни немає від слова зовсім. От, ми були впевнені, що це не так, і до цього часу ми підтверджуємо всьому світу, що ми окрема країна, окрема нація, окремий народ, який виборює свою незалежність, от, і перемога 100% буде за нами. От та підтримка, яка зараз є, якщо ми з вами згадаємо, що було в лютому, в березні, що було в квітні, навіть в травні місяці і влітку, от, ми навіть і мріяти не могли, що у нас з'являться Абрамс.
От, що у нас з'являться патріоти, що у нас з'являться інша зброя. Завдяки тому, що наш президент зранку до вечора працює на дипломатичному фронті, от, спільно з усією командою і спілкується кожного дня 2, 3, 4 спілкування зі своїми колегами, чи з прем'єр-міністрами, з людьми, які приймають рішення на той чи іншій території. От, повірте, це важка, складна робота, але вона дає свої результати. Більш того, я більш ніж впевнений, що F-16, про які так само ми не могли своє ще мріяти, вони обов'язково будуть в нашому українському небі, і вони будуть нам допомагати нищити тих покидьків, які вдерлися на нашу землю. Питання короткого проміжку часу.
Ну так, коли ви кажете про те, що ми не могли собі уявити, я згадую, що колись Захід ще й називав червоними лініями Хаймарси, та? А зараз, власне, про червоні лінії йдеться як про ракети дальньої, більшої дальності. Але на Росії теж постійно говорять про свої червоні лінії. Вони черговими червоними лініями назвали передачу Україні танків. А взагалі оця риторика про червоні лінії всередині Росії, вона на внутрішню аудиторію, яку вже потроху привчають до того, що вони цю війну не виграють, чи вони намагаються все-таки якось впливати ще на Захід?
Тобто у них же там є, у них же немає засобів масової інформації, у них там є елементи пропаганди, там, де одні й ті ж самі люди, от, вони саме себе лякають.
Угу.
І там, якщо ми маємо щоденний моніторинг, і там зараз, ну не зараз, а вже певний проміжок часу, десь місяця 4, може трошки більше, вони розповідають, що вони воюють з країнами НАТО. От у нас зараз війна з НАТО, у нас війна, вони там називають от, представників Сполучених Штатів там окреме висловлення у них є. От, у них трошечки там хибне уявлення про географію. Наша країна не є поки що членом НАТО. От НАТО трошечки в інший бік, але ж вони, не хочу використовувати таке слово, от, але вони просто боягузи, вони ж бояться. От, вони бояться і вони перелякані вже. От, причому перелякані по повній програмі. Я от крайню аналітику, яку ми сьогодні зранку мені поклали на стіл стосовно цих медійних нібито пропагандистів, якщо називати речі своїми іменами, і Соловйова, і Сімонян, і там іще решта. Ну так вони вже, ви подивіться, от ці психологи всі дають, що їх переляк вже набагато більше, ніж був навіть у березні місяці. Тому що вони розуміють, що шансів повертатися на кому, повертатися до того життя, яке у них був раніше, ну просто вже кожним днем не то, що там стає все менше, їх взагалі не існує. Ці люди будуть або сидіти за ґратами, або будуть займатися десь там на Колимі, будуть в себе, умовно кажучи, відпочивати.
Але бачите, самі вони не хочуть сидіти, і та сама Скабєєва, вона всіх росіян готує до того, що сядуть всі, і навіть двірник Кремля теж попаде під санкції, тому у нас варіантів нема, мовляв, або вигравати, або значить, будемо сидіти всі. А, пане Олексію, щодо мобілізації, ну, ніхто не здивований, мобілізація на Росії продовжує діяти. В яких формах це переважно зараз відбувається? Бо все-таки у такої масштабної хвилі, та вони поки що не наважуються оголошувати.
Ну, є соціологія, якщо вони оголосять ще раз масштабну мобілізацію, ви ж думаєте, для чого вони там ці залізяки ставлять
На дахи.
на дахи, там, на дерева, я не знаю, куди вони там ще їх будуть прибивати, як для птахів раніше і діти прибивали, так вони зараз їх там розсовують. Це лякати своє населення, що нібито треба захищатися, таке інше. Я можу сказати, що спроможності того мотлаху, який в них є, захищатися від того, що є вже у нас, у них немає. От. І це суто для внутрішнього використання вони роблять, для того, щоб мають спробу підняти, мовно кажучи, піднесення населення, щоб воно пішло захищати нібито їх країну. Ну, в їх країнах є межі. От. Вони чогось пруться на нашу територію і вважають, що вони в такий спосіб захищають нашу країну. Ну, трошки дивні, дивні люди. Так от, що каже соціологія? Якщо це буде, то це обурення, внутрішнє обурення, воно буде тільки зростати і буде набирати темпи, його зупинити буде це неможливо. Це потім буде лавина така накриє Російську Федерацію, і почнеться це точно, я можу сказати, почнеться з Кавказу. Це перші країни, які будуть вільні від російської окупації. От, вільна буде Ічкерія, вільний буде Дагестан, от, інші країни, які є на Кавказі на сьогоднішній день, які не мають відношення до Росії зовсім.
Угу. Пане Олексію, а щодо передачі Києву російських заморожених активів, чи маємо якісь, чи там крига скресла, чи маємо якісь юридичні механізми вже, над якими працюють, чи можемо говорити про певні результати?
Результати є. От, робота йде щоденна, займається і президент України цими питаннями, Кабінет міністрів займається цими питаннями, відповідні міністерства займаються, закордонних справ, Міністерство юстиції. Вже, умовно кажучи, крига потихесеньку сходить з цього. Ми вже бачимо і розуміємо, в який спосіб юридично досконало все це можна буде відпрацьовувати. Зараз з кожним днем все ближче і ближче до вирішення цих питань. Повірте, Росія сплатить за все те, що вона тут накоїла, от, сплатить сторицею. Єдине те, що ми говоримо, на жаль, життя наших людей, як вони кладуть за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу державу, це єдине, що ми зможемо повернути. А так все буде відбудовано, все буде побудовано, вся інфраструктура буде абсолютно нова в нашій країні, і все це буде робити за рахунок російської території. Вона обов'язково це буде робити. І ми це доб'ємося так, щоб це було от, відразу після війни почнеться весь цей процес. А те, що ті гроші, які є заморожені, вони чималі гроші зараз є заморожені у Російській Федерації, чи вистачить їх, чи ні, я точно можу сказати, що ми будемо мати право претендувати і на ресурси, які є на сьогоднішній день на території Російської Федерації, і на багато інших речей. От вони навіть ще не уявляють, який ми рахунок їм маємо виставити за те, що вони тут ще накоїли.
А оця сьогодні Єврокомісія оголосила про створення міжвідомчої комісії донорської з питань відновлення України, здається, так це називається, та координаційна платформа для підтримки процесу відновлення України. Як в ній представлена Україна і взагалі які кроки першочергові будуть?
Даним питанням займається Кабінет міністрів, апарат Ради нацбезпеки і оборони опосередковано цим питанням. От, спостерігаємо і аналізуємо всі ці речі. Це робота Кабінету міністрів. От, я хочу сказати, що зараз таких інституцій буде, я думаю, що не одна, от, але потім воно буде все систематизовано і воно буде працювати так, щоб ми розуміли, як воно працює. Я хочу сказати, що по ітогах Другої світової війни, от, коли вона закінчилась, от, треба було відбудовувати певні країни. Так от, країна, яка сама собі написала план розвитку, сама його написала, сама його затвердила. От, єдина ситуація, що воно тоді відбувалося під контролем от, представника Сполучених Штатів, от, вона на сьогоднішній день має самий потужний розвиток після Другої світової війни. От, ця країна має назву Японія. От, японці самі собі, незважаючи на те, що вони тоді програли, от вони були на боці німців, вони план розвитку своєї країни написали самостійно, і генерал МакАртур тоді його втілював в життя. І коли японці мали велике бажання відхилитися від цього плану, і таке в них було, от, то відразу була реакція. От, і на сьогоднішній день ми бачимо квітучу країну. Повірте, ми зробимо так, щоб у нас була абсолютно справедлива країна, тому що запит на справедливість в суспільстві після цієї війни він буде просто шалений. Як хтось вважає, що він може поводити себе так, як дехто поводить от, сьогодні, і користуючись законом кішки, от, знаєте цей закон чи не знаєте, я можу розповісти, що кішка п'є молоко з закритими очима. Вона в такий спосіб вважає, що її ніхто не бачить. От я можу сказати, що ті люди, які вважають, що вони надалі будуть щось там латати, от, з нашої спільної, скажімо так, от, миски, то вони глибоко помиляються. Я перепрошую за такий сленг, перепрошую за таке порівняння. Я точно можу сказати, що у нас після війни буде обов'язкова країна справедливості.
Так, і це дуже важливо, тому що саме за це ми сьогодні і боремося, кожен на своєму фронті, і від російської навали, яка пропагує зовсім інші цінності. Пане Олексію, дуже дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до ефіру. Олексій Данілов, секретар РНБО, був з нами на прямому зв'язку.